Боже, в неосяжній тиші Ти слухаєш кожне серце. У радісній миті і в тяжкі дні Твій голос у нас, наче та весна, що розквітає у душі, несучи нам надію і мир. Ти дав нам світло, що веде в темряві, коли стежки губляться у мороці, і навіть у стражданні, коли дим злітає, Твоя рука підтримує, не дає впасти. У сльозах знаходжу я силу, у молитві шепочу Твоє ім'я. Кожен новий ранок – Твій дар, кожен захід – мить спокою. У вітрі, що грає з листям, я чую Твій шепіт, Твою мелодію. Ти – мій прихисток, моя надія, моя віра, що не знає меж. Коли зрада заплутує в думках, коли сумніви, як хмари, закривають сонце, ти вказуєш шлях, даруєш спокій, відкриваєш серце, щоб прийняти любов. Нехай світло Твоє в мені палає, і кожен крок буде Твоїм благословенням. Дякую за щастя, за дари життя, за сім'ю, що поруч, за друзів, за час. За кожен момент, що з тобою, за спогади, що гріють душу. Твоя благодать, моя вічна опора, в тобі я знаходжу спокій і сенс. У часи випробувань, коли все руйнується, я звертаюся до тебе, о, Боже, у тиші. Ти, моя сила, ти, моя віра, Твоє ім'я, моє захист і мир. Нехай буде так, як ти хочеш, я просто йду за тобою, довіряючи серцем. Боже, в глибинах мого серця, ти світлом яскравим в темряві гориш. У мить, коли сумнів заповнює думки, твоя присутність лікує, спокій приносить. Кожен ранок – новий шанс, новий шлях, ти ведеш мене, де зірки яскраві. У щасті та горі, в спокої і страху, ти завжди поруч, незримий, святий. Коли буря життя гуде у вухах, коли відчаю хвилі накривають, твоя рука простягається в тиші, і серце відчуває, ти ніколи не залишаєш. Дякую за миті прості, за радість, що гріє, за щастя в дорозі, за друзів, за любов, за кожен день, що ти подарував, щоб я жив у свободі. У кожному листі, у кожному звуці я чую твою мудрість, твої настанови. Ти, моя опора, мій щит і меч, твоя благодать – це вічний оберіг. Коли темрява навколо блукає, я знову з тобою в молитві шепчу. Ти, мій спокій, моя надія, у тебе, о Боже, я вірю, живу. Нехай у серці моєму палає вогонь віри, любові і сили.
У кожному кроці, у кожному дні я слідую за тобою, о, Боже, завжди. Боже, в безмежжі небес, ти світлом наповнюєш мою душу, у зливах радості й сліз, твоя любов завжди зі мною, не гасне. У дні, коли серце важке, коли шляхи мої темні та круті, ти даруєш надію, мов зоря, що сходить уночі, розвіює тьму. Дякую за всі подарунки, за радість, що гріє, за мрії, що палають. Ти ведеш мене через бурі, твоя рука оберігає, ніколи не зраджує. Кожен подих, кожна мить – це дар, що з тобою я маю. У тихій молитві шепочу: ти – мій спокій, мій сенс, мій шлях. Коли світ огортає сумнів, ти наповнюєш серце світлом. У твоїй любові я знаходжу силу, ідучи вперед, я ніколи не зупинюся. Нехай буде воля Твоя, о, Боже, у всьому, що я роблю, нехай сяє. Я віддаю Тобі свої мрії, вірю, що Ти ведеш до щастя і спокою. У кожному дні, у кожному дотику Твоя присутність відчувається. Я дякую за кожен момент, в Тобі, о Боже, я завжди живу. Боже, в безмежжі Твоєї благодаті я стою в тиші, шепочучи молитви. Ти, моя надія в години розпачу, Твоя любов, мов світло, веде крізь тьму. У хвилини, коли серце важке, коли спотикаюся на стежках життя, я чую твій голос, що шепче у вітрі, нагадуючи мені, що не я один. Ти дав мені силу в найтемніші дні, коли страхи, як тіні, навколо блукають. У кожному злеті, у кожному падінні ти був поруч, даруючи спокій. Дякую за кожен ранок, за новий шанс, за друзів, що підтримують у годину труднощів. Ти, надія моя, моя вірна опора, у любові твоїй знаходжу я тепло. Коли світ навколо втрачає свій шлях, ти ведеш мене через невідомість. Відкриваючи серце для твоїх слів, я знову відчуваю, ти завжди зі мною. У гармонії природи, в шепоті трав, я чую твою мудрість, твою пісню. Твоя краса відображається в кожному листі і в кожному промінні світла, що з неба. Ти, моя сила, коли серце вагається, у твоїх руках я знаходжу спокій. У часи сумніву, коли світло меркне, я підношу очі, шукаючи твою ласку. Нехай буде так, як ти хочеш, о, Боже, я віддаю тобі свої мрії і сподівання.
Нехай Твоя воля буде моєю дорогою, вірю, що Ти ведеш до світла і щастя. Кожен подих – це можливість, кожен день – дар, що я ціную. У Твоїй любові я знаходжу натхнення, і в Тобі, о Боже, я вірю завжди. Нехай у моєму житті буде Твій слід, нехай буде Твоє ім'я на моїх устах. У кожному дні, в кожній хвилині я слідуватиму за Тобою, о Боже, вічно.